Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, <clears throat> просили люди показати свого гаражного комп'ютера, іменно що в мене в гаражі стоїть. Це гараж, відповідно, тут мото-міні-техніка і так далі. Тут ще всякі деталі. Ну, менше з тим. Старі мої запчастини. Це Asus 970 Pro Gaming Aura. Значить, на сокеті AM3+. Відповідно, тут такий радіатор на зоні VRM, такий радіатор на чіпсеті. Це северний мост, північний мост. Великий вентилятор, щоб те все охвачувати. 24 ГБ оперативної пам'яті, частота 1866. І 2 гігова GTX 770. Хоч вона дофіга жере, но лишили мені її як плату за мою роботу. Відповідно, це плюс. Ну і там 2 терабайтний SSD M2 стоїть. Samsung Evo. Ну і це все живить VX+. Шутки про, відповідно, Aerocool. Ну, поки що проблем немає. Це мій старий блок живлення, він це все живить. Без проблем живив попередній комп'ютер. На попередньому, відповідно, більше в мене ватт. Він наполовину модульний. Живлення для тої системи повністю вистачає. Монітор тут 22 дюйма. Це так. Щось зняти, щось включити, щось трошки може змонтувати так поверхнево. Щось там на місці, якусь діагностику провести, щось там зробити, підключається сюди все абсолютно тут. Виходів цього комп'ютера дуже багато на різноманітну систему. То так поверхнево розкажу просто в двох словах. Такий гаражний в мене комп. Така система. 8300 FX в розгоні до 4,5, 8 ядер, 8 потоків, 24 ГБ оперативи, 2 ГБ відеокарта, пам'ять в неї DDR5, GTX 770. В неї своя, скажімо так, ядерна структура, доволі така непогана. Вона знаходиться десь на рівні GTX 1050 Ti. Ну і там один SSD, бо жорстких дисків в мене вже немає. Ця основна система стоїть, маса RAID стоїть в основному комп'ютері, там 5 ТБ пам'яті, з них 2,5 на SSD, остальне все на жорстких дисках. Отак. Тому така ось система, запчастини не викидав. Оплату, знову ж таки, так як я знімав відео про цей трактор мій багато разів, ніхто не дасть. Те, що я заплатив за ту систему в свій час, тому лишив зараз лишити. Вирішив, тобто. А далі буде видно просто, як я буду користуватися ним. Можливо, десь продам, якщо знайдеться покупець на це все.
Просто така система десь аварійного, скажімо так, щоб користуватися. Тому такий в мене гаражний комп'ютер. Використовую за призначенням, скажімо так, не геть прямим, там ігри не граю, хоч до нього там нормальний перелік ігор йде. Но основні ігри в мене на основній системі, основну систему лишу в описі, кому цікаво, яка в мене основна система. От, там, звісно, поярче всі запчастини. Ну, тут так, простенька система, просто щоб вона була. Мені в разі чого так собі зайшов в гараж, включив, що треба зробив і пішов. 22 монітор, 22 дюйми повністю вистачає для всього. Ну, проста клавіатура, стара-стара мишка і те ще планка на 4 ГБ оперативної пам'яті. Знову ж таки, не ставлю, бо вона, з неї нема сенсу і вона не пасує просто по... Тут 3 по 8, а це 1 на 4. Тому ось так, такі простенькі колоночки. Там суто так зайнятися такою, скажімо так, роботою буденною. Все інше лишу в описі, чим я займаюся. Тут у мене поличка, там є контактна сварка, є всякі паяльники, всякі речі до того всього. Тут чим я займаюся, тут у мене все готове, там мультиметри і так далі. То все в мене тут, як то кажуть, просто таке по робочих питаннях. Десь хтось привозить комп на ремонт, я сюди підключив докупи, все перевірив, все, що мені треба. Зробив те, що мені потрібно, і ось так воно і все виходить. Тому такий простий комп'ютер, просто так, щоб щось робити, настроїти щось комусь, заробити пару гривень. Основну систему буду також ще оглядати більш детально, але відео попереднє лишу в описі, яка в мене система основна, ця додаткова зараз просто. Тому думаю, що розумієте, який в мене рід занять часто, помімо того, тракторної спеціалізації. Є дуже часто суто комп'ютерна, скажімо так. А це що таке? Ага, це я паяв. Тематика в мене. Займаюся, бо це моє хобі. Ну і приносить деякий додатковий дохід. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.